Ми знаходимося на відправній точці Подільського шляху Святого Якова або ж Camino Podolico, маршруту, який офіційно існує з дві тисячі двадцять першого року, але насправді його історія тягнеться набагато глибше, і загалом Вінниця як історичне місто, воно набагато давніше, ніж можуть здогадуватися більшість вінничан чи гостей. Всі знають, що місту шістсот шістдесят років, але мало хто ідентифікує загалом ось цю канву подій пізнього середньовіччя, раннього модерну, коли якраз Вінниця була таким опорним пунктом фортифікаційним, в тому числі східних окраїн християнської Європи. На межі Брацлавщини, де знаходилась тоді Вінниця, була така територія, яка називалась Дике поле або ж Тартарія. Все, що було східніше, це вже був фактично не європейський світ, а більше азіатський. Але всі ті століття, які пережило місто і на правому, і на лівому березі, воно насправді доводить, що люди сюди завжди тягнулися, сюди тягнулися різні ордени християнські, вони розбудовували тут освітні заклади, і дякуючи їм, ми маємо сьогодні такий ансамбль історичного центру сімнадцятого-вісімнадцятого століття, з якого був старт, насправді, дуже багатьох шляхів на захід. Ми дуже-дуже віримо в те, що до Вінниці з'їжджатимуться не тільки українці, з'їжджатимуться іноземці, тому що на сьогодні це є найсхідніша офіційна визнана відправна точка на шляху до Сантьяго де Компостела, до міста, до якого щорічно понад півмільйона людей приходять з різних куточків цієї планети. І для українців, напевно, сьогодні така можливість іти, рухатися своєю землею вільно, наскільки це можливо, є особливою цінністю, яку ми хочемо теж максимально підкреслювати, підтримувати і давати можливість українцям, які пережили певні внутрішні травми, болі, які досі мають потребу бачити, заради чого насправді ми зараз боремося, відчувати ось цю опору. Опора на Поділлі дуже відчутна, ось цей подільський гранітний щит, на якому ми стоїмо, всі ті дивовижні каньйони, в яких знаходяться річки, Південний Буг, Рів, Смотрич і інші річки.
І ще, що важливо, гостинність подолян, вона унікальна. Подільський шлях Святого Якова об'єднує Вінницю і Кам'янець-Подільський, це двісті п'ятдесят кілометрів, історичною дорогою, яка веде через ще одне відоме теж місто, важливе в історії, Бар. І фактично це два колишніх воєводства, Брацлавське і Подільське, потім пізніше Подільська губернія. На сьогодні це Вінницька і Хмельницька область, але їх не варто роз'єднувати, тому що дійсно ви відчуваєте якусь дуже цілісну картину, коли рухаєтеся зі сходу на захід аж до міста на Камені, до Кам'янця-Подільського. Цей маршрут вже зовсім скоро має шанс стати сертифікованим європейським культурним маршрутом. Рада Європи надає такий статус тим маршрутам, які пропагують, власне, базові цінності демократії, європейського єднання, порозуміння і збереження спадщини заради майбутніх поколінь, заради діалогу тих поколінь, які передають одне одному цей здобуток. В рамках нашого проекту, який носить назву «Шлях має тривати», ми фокусуємося на дослідженні гастрономічної спадщини, не випадково, адже паломництво в Іспанії, Франції, в Португалії, в різних країнах, воно поряд із відвіданням пам'яток, з духовними практиками нерозривно пов'язане з місцевою локальною гастрономією. Ми тут на Поділлі теж задумалися над тим, а що можуть громади запропонувати пілігримам саме з місцевої кулінарії, гастрономії, поживного, недорогого і автентичного. Так склалося, що кожне містечко зуміло віднайти в себе щось дуже-дуже особливе, живе, що найголовніше, ми саме фокусуємося на живій спадщині або відновленні, яка побутує дуже активно чи в закладах, чи в якихось садибах господинь. Тобто щось таке, що може бути цікавим для паломника.
Ми приймаємо багато гостей з інших регіонів України, адже в нас є готель. І в нас постало питання, що ми хотіли вести щось вінницьке, суто вінницьке. Багато є різних рецептів, просто серед них ми шукали щось таке, що немає в інших закладах. І в пошуках цього рецепту в одного з моїх поварів в бабусі була стародавня книга рецептів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року випуску. І серед них було рецепт старовінницького супу, там написалось колдуни, з колдунами. Ну, ми, не так як це таке русифіковане трохи слово, називаємо його телятина в тісті, можливо. І нам дуже заімпонував цей рецепт, і ми вирішили його втілити в життя в Черчилль Іні. Ми використовуємо для нього телятину першої якості, найкращу.
Її не мелимо, а рубимо обов'язково, щоб відчувалися шматочки телятини. Її змішуємо з болгарським перцем і з чилі, гострим перцем. Так і було в рецепті. Це як начинка. Потім робимо тісто, яке використовують дуже великою кількістю яєць. І за цього воно стає гарного жовтого забарвлення і таке туге. З них ми формуємо такі невеличкі вареники, які в книзі називались колдунами, і робимо окремо, варимо курячий бульйон. Перед подачею, щоб бульйон був ароматніший, ми додаємо на маслі підсмажену моркву, цибулю і селеру. При бажанні хтось любить, хтось не любить, ну вона дуже гарний дає смак. В рецепті автентичному цього не було. І коли ми окремо в окремій воді зварили ці колдуни, змішали їх з бульйоном, додали туди овочі і багато петрушки для прикраси і для аромату. І так вийшов дуже смачний старовінницький суп, який завоював серця багатьох вінничан. До нас часто приходять саме на цей суп старовінницький. І так само є прекрасний рецепт, який можуть куштувати гості з інших регіонів України, цей старовінницький суп.
Стравами, які готує наш ресторан, є страви європейської та української кухонь. Але останнім часом спільно з департаментом туризму ми працюємо над розробкою та втіленням страв подільської кухні. Традиційно колись господині намагалися використати максимально продукти, які потрапляли на стіл. Зокрема, коли готувалися страви з курки, то господиня використовувала всі її частини від грудки до гомілки, до шкіри і смальцю. І ось курячі фаршировані шийки – це та страва, яка готується, це шкіра, жир і борошно. В нашому виконанні, в нашому ресторані ми вирішили до цих трьох інгредієнтів додати ще пупчики, сердечка і печіночка, яка надає такого вже більш традиційного українського смаку. Ми хочемо, аби наші гості, які подорожують Вінниччину, які подорожують Поділлям, які подорожують шляхом Святого Якова, завітали до нашого закладу і скуштували цю страву. Дуже сподіваємося, що вам смакуватиме і вам сподобається.
Українська кухня є частиною української культури, невід'ємною і дуже важливою її частиною. І ми сьогодні бачимо, як українська кухня починає крокувати планетою. Звичайно, темою номер один стало досягнення по визнанню борщу нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО.
Звичайно, без уніфікованого рецепту. Ми якраз готували ось той борщ, який стає сьогодні символом Вінниці, і борщ на вишні. Для Вінниці дуже притаманна велика кількість вишень. У нас є мікрорайон Вишенька, тому що у нас є річка Вишня, тому що у нас є велика садиба Вишня, яка пов'язана з багатьма подіями, в тому числі з видатним хірургом, який працював і жив на Вінниччині, Миколою Пироговим. І в кожній вінницькій родині готують борщі, в кожній українській родині готують борщі, і навіть в неукраїнських родинах готують борщі зі своїми спеціями, зі своїми історіями. Готуйте смачно, живіть смачно, приїздіть до Вінниці, ми готуємо для вас з любов'ю. Тут вас чекають.